Усім привіт! Сьогодні на огляді непоганий, автономний, захищений планшет. У нього є цікаві особливості, і ця модель дуже зручна у використанні. Сьогодні ми про все з вами поговоримо. Поки що давайте розберемося з комплектацією, тому що серед захищених планшетів вона тут одна із найкращих. Дивіться, скільки всього тут цікавого у нас є. Ну, по-перше, інструкція, звичайно ж, штука, яка є в кожному гаджеті в комплекті. Тут знаходиться блок для заряджання цього пристрою. Блок у нас невеличкий, але при цьому у нас 20 Вт потужність цього блоку. Далі у нас є скріпочка, а також додаткові гвинтики. Потім розкажу вам, для чого вони. Для зарядки у нас є Type-C з двох сторін, який конектиться в блочок. Це у нас кабель, дата-кабель OTG, я думаю, ви розумієте, щоб флешку чи мишку, щось таке підключати до планшету. Ну ось тут знаходиться у нас одна цікава особливість. Справа в тому, що в цьому планшеті у нас на задній панелі є отакі от місця, куди кріпиться, щось кріпиться. А що саме кріпиться? Ось ці штуки. Тут є дві такі штуки в комплекті. Вони кріпляться до самого планшету. І є у нас спеціальний ремінь, завдяки якому ви зможете цей планшет утримувати більш зручно. Тобто ви можете цими штуками прикріпити ремінь до планшету, засовувати руку і більш зручніше, точніше навіть не так, отак це буде виглядати, тут буде планшет, і ви будете його тримати, він не буде вас зіскользувати з руки, що досить прикольно. Не в кожному захищеному планшеті є такий гаджет. Тож, пройдемося по дизайну трошки. Ззаду знаходиться у нас вставочка з камерою та спалахом, логотип компанії по центру і також гвинти закріплені зверху і знизу, ви самі це все бачите. З цієї сторони у нас тільки мікрофон, тому що з планшета, в принципі, розмовляти можна, як зі смартфона. З цієї сторони знаходиться у нас додатковий мікрофон, так, тут також динамік, з цієї сторони також є динамік. Кнопки блокування, регулювання гучності, ну і, звичайно ж, з цієї сторони у нас ще один динамік, Type-C для зарядки і, звичайно ж, слот для двох сімок або для сімки і картки пам'яті. І, звісно ж, над дисплеєм цього планшету є виступаючі кути зверху і знизу. Тобто при падінні у вас є такий собі пасивний захист, що непогано. Що ж, давайте трошки по характеристикам. Цікаво те, що працює цей планшет на процесорі Helio P60, який, ну, скажімо так, досить не новий, але він восьмиядерний і його досі вистачає, наприклад, для запуску якихось сучасних ігор на мінімальних чи середніх налаштуваннях графіки. Ось в чому його плюс. Також тут 8 ГБ оперативної пам'яті і є 128 ГБ пам'яті постійної. По-моєму, досить непогано з врахуванням того, що планшет не коштує якось сильно дорого або набагато дорожче, ніж найближчі конкуренти.
Звичайно ж, це планшет із простих, тобто це не супер якийсь крутий, тобто всі параметри тут середні і відповідають повністю ціновому сегменту. Щодо дисплею, діагональ у нас 10,1 дюйм, але роздільна здатність у нас всього HD+, так як у більшості конкурентів ми побачимо Full HD+, тут у нас, на жаль, лише HD+. Проте кути огляду тут реально непогані. Сам планшет по якості передачі зображення не супер топ, але і не порівнюйте його ні в якому випадку з TFT-матрицями. Тут хороша IPS-матриця, просто роздільна здатність не найбільша. Якщо ж ви будете сильно-сильно придивлятися, можливо, пікселі ви знайдете. Але ж хто буде користуватись планшетом з відстанню 10 см від очей? Ні, використовувати будете ви його на великій відстані, і ось в такому випадку картинка дійсно згладжена і непогана. Цей планшет, звісно ж, повністю прогумований, має захист IP69K, акумулятор тут на 15600 мАч, тобто практично весь робочий день цей планшет вам забезпечить, і це його величезний плюс. Купити можна за посиланням в описі під даним відео. Пишіть в коментарі, як вам ця модель, ну і всім до скорих нових відео.